1 березня у місті Монастирище за сприяння народного депутата України Антона Яценка відкрився безкоштовний діагностичний центр. Відтепер жителі Монастирищенського, Уманського, Христинівського районів, а також сіл Вишнопіль і Легедзине Тальнівського району зможуть пройти безкоштовні обстеження. Відкрили урочисту подію помічники нардепа, депутати фракції партії «Відродження» в Уманській міській раді Ірина Плетньова та Черкаській обласній раді Леся Онищак. Діагностичний центр діятиме на постійній основі та з новим медичним обладнанням. За допомогою сучасної ультразвукової діагностичної системи преміум-класу можна пройти безкоштовні обстеження органів малого тазу, черевної порожнини, сечовивідної системи, молочних залоз, щитовидної залози, серцево-судинної системи та здійснити обстеження дітей з перших днів життя.
В нашому центрі ми застосовуємо сучасний апарат відомої фірми Siemens. Це апарат, який дозволяє робити дослідження в галузі УЗД, практично всі, які можливі на наш час. Придбаний завдяки народному депутату Яценко Антону Володимировичу.
Всі пацієнти матимуть змогу отримати консультацію кваліфікованого лікаря та пройти загальний огляд, виміряти тиск, рівень цукру в крові, зріст і вагу.
На сьогоднішній день вже три центри діагностичних безкоштовних працюють. Один центр працює в місті Умані, інший в Христинівці. І от нещодавно відкрили третій центр в місті Монастирище, там, де люди можуть пройти УЗД-обстеження, поміряти цукор глюкометром. В Умані, наприклад, можна ще пройти офтальмологічне дослідження. Так що, в принципі, це дає можливість приблизно 200 людей на добу пройти обстеження безкоштовно, і це дуже добре. Я і надалі буду працювати над тим, щоб покращити життя людей.
Народний депутат постійно піклується про здоров'я жителів округу. Раніше за його ініціативи в Монастирищенську центральну районну лікарню було передано мобільний апарат УЗД, сучасні оглядові столи, автоклави, ліки та інший медичний інвентар. А дитяче відділення забезпечено тонометром, кисневим концентратором, фізіотерапевтичною лампою для лікування жовтяниці у новонароджених. До того ж, за сприяння Антона Яценка у дитячому відділенні встановлено 17 нових вікон та проведено капітальний ремонт покрівлі над кімнатою для прогулянок. Зазначимо, що це вже третій діагностичний центр, відкритий за сприяння народного депутата. Два з них працюють у місті Умань та Христинівка, де вже обстеження пройшли близько 20 тисяч осіб.
Хочу подякувати нашому народному депутату, який дуже багато зробив для нашого району. Непосередньо на нашій вулиці провів безкоштовно і воду, і дитячі майданчики, і в даний час прийшла в діагностичний центр, де гарне обслуговування дітей.
Адреса діагностичного центру – місто Монастирище, вулиця Жовтнева, 2. Працює з понеділка по суботу з 8 до 18. Записатися на обстеження можна за телефоном 067 467 25 54. Всі обстеження безкоштовні.